Як кажуть, вік живеш, вік учишся. Отак і в цьому випадку. От працюєш і дивишся на тих людей. Наші люди інколи такі чудеса витворяють на юридичній ниві правосуддя і взаємодії з цим правосуддям, що диву дивуєшся, але звичайна тобі ситуація. Насправді, от прийшла там одна справа, не справа, а порадитися. І колега допустив таку помилку. В чому суть? Звернулися про стягнення комунальних боргів до особи. Особа подивилася рішення, ага, сума боргу, швиденько в банк, заплатила, перехрестилася і забулася. Проходить місяць-два, і виконавча служба накладає арешт. А чому? Тому що там мова йшла про стягнення боргів за електропост... за теплопостачання. І от позивач, от постачальник таких послуг, пред'явив позов, а до позову додав заяву. Прошу, от тут усі докази, нічого нового ми не розповімо. Просимо розглядати справу без нашої участі. Взагалі задовольнити і все. Ну, особа ця заплатила борг, нічого, ні в суд не пішла, не занесла цю квитанцію, не повідомила постачальника, а суддя прийняв рішення. А Київ місто в Україні достатньо велике, таке по обсягу, по кількості населення, і, мабуть, там у юридичному відділі того підприємства, не будемо його озвучувати, але постачає тепло у ваші батареї. Ніхто не дивиться, прийшло рішення, набрало законної сили, виконавчий лист і у виконавчу. З людини стягнули борг додатковий, який вона вже заплатила, це півбіди, але стягнули судовий збір, стягнули виконавчий збір, отак, плюс сорок відсотків від всього щастя. Інфляційні. В чому помилочка? Якщо ви визначили, що є борг відносно вас, і подали рішення про стягнення цього боргу, не просто пішли в банк і заплатили, а взяли цю квитанцію, заплатили там і, і інфляційні, і три відсотки, все, з чим погоджуєтесь. І написали банальну заяву про закриття провадження у справі. І тоді суддя закриє провадження, там судовий збір з певними процедурами повертається позивачу, і ви не переплачуєте. І там ціна може до десяти тисяч і більше доходити витрат, ну, виконавчий судовий збір, якщо там борг вище сто тисяч, то виконавчий збір відповідний.
І от така міні-економія, а ціна цього всього – один похід у суд і заява на пів аркуша про закриття провадження у справі. Дякую за увагу. Адвокат Володимир Клим. Буду радий, якщо комусь принесу хоч одному слухачу, глядачу користь з такого непопулістського відео, бо нас люблять популістів, де розказують, що всі неправі, держава порушує наші права. Але насправді от дуже часто причиною того, що людина не може реалізувати свої права чи несе певну юридичну відповідальність, є вчинки і дії або бездіяльність самої людини. Дякую за увагу.